Вітаю! Мене звуть Іван Фролков, я експерт та власник міжнародної консалтингової навчальної компанії «Формули продажів». Ми займаємося тим, що будуємо кожного дня системні та прибуткові відділи продажу. Вже побудували понад сто п'ятдесят відділів продажу з середнім зростанням плюс тридцять два відсотки. Кращий результат – двісті сімдесят відсотків зростання. Ми працюємо з великими промисловими компаніями, з маленьким бізнесом, з виробниками різних товарних груп, з дистриб'юцією різних товарних груп, логістикою, ріелторством, агробізнесом, будівництвом, діджитал-маркетингом, б'юті-індустрією, медициною і багато іншими нішами. А також працюємо з усіма цільовими сегментами ринку. Це бі ту сі, бі ту бі, бі ту ді та бі ту джі. Якщо ви хочете побудувати системний та прибутковий відділ продажу, вам однозначно треба до нас, тому що з нами швидше. Як ми будуємо відділи продажу? Ми завжди починаємо з аудиту. Аудит дозволяє нам зрозуміти поточну ситуацію у вашому відділі продажу. Який у вас зараз бізнес-процес, яка у вас зараз модель відділу продажу, однорівнева, дворівнева або трирівнева, тому що, можливо, вам треба трьохрівневу модель відділу продажу, а у вас зараз однорівнева. Також ми аналізуємо, наскільки ваші менеджери відповідають портрету посади. Тому що інколи менеджер знаходиться не на своїй посаді, його треба переводити з менеджера залучення на менеджера супроводу, наприклад, як варіант, або зовсім його треба звільнити. Також ми аналізуємо ту документацію, яка стосується відділу продажу. Можливо, у вас є якась система навчання, можливо, у вас є регламенти, бізнес-процеси, ваша система мотивації. Все це ми аналізуємо, воронку продажів, сі ар ем-систему, слухаємо телефонні розмови, а також можемо зробити вам дзвінки по принципу таємного покупця і побачити, які недопрацювання йдуть зі сторони вашого відділу продажу. Це все ми аналізуємо. Далі ми починаємо розробляти стратегію. Я приймаю участь в розробці кожної стратегії для кожного нашого клієнта. Ми формуємо звіт, де прописуємо поточну ситуацію і покроковий план розвитку вашого відділу продажу, індивідуальний план, що дуже важливо. Ви можете брати цей план і впроваджувати його в свій відділ продажу. Але є наступні кроки. Наступний крок – це вже впровадження всіх необхідних систем. Ми виділяємо три системи в кожному відділі продажу. Перша – це система підбору, друга – система навчання і третя – це система управління. На першому етапі ми розроблюємо всю необхідну документацію, а саме посадові інструкції, регламенти, бізнес-процеси, моделі фінансового стимулювання, звіти, чек-листи, впроваджуємо сі ар ем-систему, ай пі-телефонію. Також розробляємо план-графік адаптації, екзаменаційний лист, методологія адаптації, програма адаптації, де описуємо інформацію про компанію, про продукт, про цільову аудиторію, вивчаємо ваше конкурентне оточення і прописуємо це також в наших документах. І, е, звісно, це все паралельно супроводжується пошуком потенційних кандидатів, якщо вони потрібні. Перший етап, він триває місяць або півтора, і в кінці ви отримуєте сформовану систему навчання, систему управління, а також підібраних кандидатів. Далі починається наступний етап – це адаптація поточних та нових співробітників у ваш відділ продажів. Ми навчаємо менеджерів згідно тої системи, яку ми розробили саме під вас. Тобто ми створюємо, як знаєте, внутрішній інститут по підготовці кадрів в вашій компанії, яка працює все життя на вашу компанію. Ця система працює все життя на вашу компанію. В кінці, після того, як ми провели навчання, ми приймаємо іспит. Таким чином, ви отримуєте навчену команду, яка знає, де працює, що продає, кому продає, чим вони краще, ніж конкуренти, і як правильно це продавати. І після цього ми переходимо на фінальний етап – це супровід. На цьому етапі відбувається інтеграція системи управління в роботу вашого відділу продажу. Наш експерт навчає вашого керівника відділу продажу, як правильно керувати відділом продажу, як виконувати головний функціонал, а саме планування, декомпозицію, аналіз, контроль, навчання та мотивацію. Кожного тижня, кожного місяця ми проводимо зібрання. Аналізуємо виконані задачі і плануємо задачі на наступний тиждень. Кожного дня ми контролюємо звітність, яку налаштуємо в вашому відділі продажу. Контролюємо звітність, яку готує керівник для власника компанії або для комерційного, або для директора, в залежності від вашої структури. Два рази на тиждень ми слухаємо телефонні розмови і коригуємо роботу менеджерів при необхідності. На регулярній основі контролюємо якість заповнення сі ар ем-системи і раз на тиждень зустрічаємося вже з замовником, де ми підводимо підсумки тижня і акцентуємо увагу на тому, що треба покращити, або які є проблеми, які треба вирішити зі сторони вже власника компанії або там операційного директора. Таким чином, через два місяці супроводу ви отримуєте системно побудований відділ продажів, гарантовано, який стабільно генерує вам прибуток. Тому, якщо ви хочете побудувати системний та прибутковий відділ продажу і хочете бути попереду ваших конкурентів, сто відсотків вам треба звернутися до нашої компанії. Наші менеджери детально розповідять вам про те, як ми працюємо і які наступні кроки нам треба зробити на шляху до створення того відділу продажу, про який ви мрієте. Тому переходьте на наш сайт або телефонуйте по телефонам, які залишені під цим відео, і залишайте заявку на співпрацю з нашою компанією. До зустрічі!